Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше сорок сьоме заняття на тему конвекція. А, тема конвекція є а, достатньо такою простою. І я вам зараз це доведу своїм поясненням. Дивіться, що називають конвекцією? Розпочнемо з визначення. Конвекція – це такий вид теплопередачі, під час якого тепло переноситься потоками газу або ж рідини. Тепер на приклад, на прикладі. А за допомогою конвекції ми можемо пояснити а, процес нагрівання води у каструлі. Також ми можемо пояснити, а, чого, наприклад, влітку, да, якщо ви сидите на березі моря, то м, на вас а, з моря дує такий прохолодний вітерець вдень. І навпаки, якщо ви знаходитесь вночі в самому морі, то м, з берега на вас буде дути холодний вітерець. Тобто вдень з моря на берег, а вночі з берега в море. Як це працює? Дивіться, давайте розпочнемо з підігріву води у каструлі. Маємо каструлю. Каструля поставлена на, е, ну, на вогонь, да? Тобто вона на вогонь поставлена. Тут в нас знаходиться вода в цій каструлі. Скажімо, вода за температури хай двадцять градусів, припустимо. Що відбувається а, у цій каструлі під час нагрівання води? Під час нагрівання води, спочатку ж, як ви розумієте, нагрівається вода, що знаходиться на дні. Так? Тобто вода, що знаходиться на дні, вона починає нагріватися. І коли вода нагрівається з нагрівом води, то її а, густина зменшується. І ми знаємо, да, вже з попередніх уроків, що якщо густина в нас зменшується, то, відповідно, цей потік рідини підіймається наверх. Тобто цей потік рідини підіймається наверх, а на низ спускається той потік рідини, що був, скажімо, вище. Потім той потік, що спустився донизу, також нагрівся, піднявся наверх. Той, що був трішки вище того потоку, спустився і так по кругу. Тобто так відбувається до тих пір, поки каструля ця не, ця не нагріється. Тобто приблизно так воно все і влаштовано. Тепер з приводу а, моря. Чого, скажімо, ось ви сидите на березі, давайте намалюємо це якийсь островок, і ось тут от море. Море. І ви відчуваєте, як з моря на берег такий дує легкий вітерець. Чого саме вдень він дує вдень з моря на берег? Світить сонечко. Воно прогріває як берег, так і море. Але, а ви знаєте, да, вже, що гази та рідини, вони погано нагріваються. Тобто гази та рідини, ще раз, погано нагріваються з попередніх уроків, уроків це відомо. Тому е, земля прогріється набагато швидше, аніж вода.
Земля прогріється набагато швидше, ніж вода, і вийде ось тут така температурна різниця. Скажімо, тут нехай буде сорок градусів, а тут вода нехай дорівнює двадцять п'ять градусів. І в нас виходить м, потоки повітря, потоки повітря йдуть, е, холодного повітря йдуть е, з моря, відповідно, на сушу. А вночі в нас відбувається все навпаки. Вночі в нас відбувається наступна ситуація. Дивіться, в нас відбувається, що в нас ось є а, земля, а, берег і ось море. То уночі а, вітерець, скажімо, тут в нас нехай вода прогрілася за день до тридцяти градусів, а берег охолонув до п'ятнадцяти градусів. То, відповідно, буде теплий воздух йти з берега, точніше з моря на берег, з моря на берег. Тобто така є циркуляція. Ще раз, коли ми щось нагріваємо, ось якщо, наприклад, є такий ще приклад, дуже гарний. Коли ви, наприклад, якщо у вас е, двоповерховий дім, двоповерховий дім, або ж просто квартира з високими потолками, то коли у вас іде нагрів, нагрів, там батареї стоять, скажімо, ось ваша стіна, і ось тут стоїть батарея, то ви можете почувати ось тут, скажімо, на підлозі себе е, прохолодно, тобто вам буде прохолодно. А ось якщо ви, наприклад, підніметесь на другий поверх, то там буде дуже спекотно. Чого так? Того, що газ, ну, повітря, да, воно прогрілося е, знизу, і так як його густина зменшилася, воно підіймається на стелю, а холодне повітря опускається донизу. І так відбувається до тих пір, поки не встановиться рівновага, коли повністю повітря не прогріється однаково, але все ж таки цей процес відбувається постійно, бо якщо це повітря нагрілося, піднялося до гори, там воно остиває поступово, потім знов такий цикл відбувається. Тобто оце є конвекція. Нічого складного тут не бачу. Якщо у вас залишились якісь запитання, то пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то усім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.